Смиренність та лідерство. Лідер повинен особливо виділятися смиренністю серед інших людей. Він усвідомлює, що хоч він і лідер, він не має всіх знань та ідей, необхідних для виконання завдання. Для цього потрібний внесок з боку інших. Він відповідатиме на позиції інших людей словами: «Здається, це хороша ідея», або, можливо, мені треба трохи про це подумати, я ціную ваші думки. Коли Ендрю Карнегі запитали про секрет його успіху в бізнесі, він відповів: «Я підкоряюся тим людям, які знають про бізнес більше, ніж я». Звичайно, він усвідомлював, що для того, щоб розширити свій бізнес до бажаних розмірів, необхідно більше ідей, ніж ті, які він міг би виробити поодинці. Ми знову повертаємося до ідеї визначити смирення як здатність людини побачити себе такою, якою вона є, не підвищуючи і не знижаючи своєї цінності. Визнання, що в когось іншого може бути краща ідея, це не загроза самовпевненості, оскільки він знає, що за певних обставин він теж буде тим, хто бачить проблему ясніше, ніж будь-хто інший. Але кожен має свої обмеження. Якось Авраам Лінкольн сказав: «Усі ми невігласи, тільки в різних областях». Хороші зовнішні ідеї приходитимуть до чоловіка, повага якого до інших достатня, щоб встановити впевненість у тому, що вони мають свободу самовираження. Ми так добре знаємо, що іноді у нас з'являється ідея, в якій є недоліки, і ми розуміємо це ще до того, як встигнемо висловити її вголос. Людина з ідеєю, яка здається їй цінною, не наважується висловити її, якщо думає, що її швидше за все зустріне критика. Звичайно ж, кожен, кому слід бути послідовником, дорослий або дитина в домашній, робочій або в будь-якій іншій обстановці, відповідатиме таким чином. Хороші лідери прислуховуються до пропозицій інших не завжди, щоб їх прийняти, але щоб відкрито вислухати і дати об'єктивну оцінку. Смиренність та шлюб. Бунтарство в жінках частково виникає через несправедливість, випробувану ними з боку чоловіків, які не мають смирення, щоб визнати, що жінки настільки важливі і розумні, як і вони. Деякі чоловіки критикують своїх дружин, критикують їхню роботу по дому, їхні помилки, їжу, стиль водіння машини, помилки у здійсненні покупок або у вихованні дітей. Можливо, ця критика не пов'язана з її особистістю, але якщо вона висловлюється публічно, вона приносить жінці приниження та образу. Або критика може бути звернена не до неї особисто, а до жінок взагалі, і натякати на те, що вони менш ефективні, кмітливі та розумні, ніж чоловіки.
Чоловіки часто вважають, що вони кращі за жінок, що їхня робота набагато важливіша, ніж домашні обов'язки, які, як вони вважають, можуть виконуватися кожним, хто має мінімальні навички. При цьому знецінюється не лише робота жінки, а й її цінність. Вона відчує, що домашні справи неважливі і недостатньо складні, щоб займати її час, оскільки вона усвідомлює, що має навички та розум, які могла б запропонувати світові пропорційні з навичками та розумом чоловіків. Як лідери, деякі чоловіки домінують над жінками, свавільно керуючи ними. Їх деспотичне правління та підвищені запити є образливими та несправедливими. Звичайно, така поведінка робить шлюб важким, тому що воно змушує жінку почуватися підлеглою та залежною. Коли чоловік зростає у смиренності, усвідомлюючи, що його позиція лідера – це лише відповідальне завдання, і вона не втілює його у перевагу, він починає об'єктивно приймати пропозиції та ідеї. Так як чоловіки заробляють на хліб і повинні отримувати особливу освіту, що дозволяє нести цю відповідальність, часто їхня формальна освіта перевищує освіту їхніх дружин. Але якщо чоловік вважає, що завдяки своїй освіті він перебуває у вищому становищі, ніж його дружина, це небезпечна помилка. Хоча вони можуть мати більш спеціалізовану підготовку в одній або кількох областях, їх уроджені здібності в середньому не перевищують здібності жінок. Жінка може бути позбавлена можливості проявити себе тільки через посвяту себе іншим гідним цілям. Знання будь-якої людини надзвичайно малі порівняно з величезним обсягом доступних людству знань. Якщо дружина менш освічена, ніж чоловік, це не вказує на те, що їй не вистачає мозку чи здібностей. Чи вважає адвокат, що він гірший за архітектора через те, що майже нічого не знає про його професію? Нерідко можна зустріти чоловіків, які, досягнувши слави чи мирського успіху, залишили своїх дружин. Дружина, яка допомагала йому в здобутті освіти або йшла на жертву, щоб допомогти йому просунутися в бізнесі, іноді виявляється покинутою, а він вибирає собі молодшу або красивішу жінку. У багатьох випадках його егоїзм отримав би удар, якби він знав, що ця молодша жінка має власні мотиви. Серце, яке жінка вкладає в будинок та сім'ю, звичайно має не меншу цінність, ніж усе, що забезпечує її чоловік. Чоловік здобуде смиренність, коли побачить стан речей з правильної точки зору. Маючи смиренність, він зможе дати своїй сім'ї набагато більше.
Смиренність та успіх чоловіка. Недолік смирення – сильний стримуючий фактор, що перешкоджає досягненню успіху як на роботі, так і вдома. Як було зазначено, цей недолік вказує на недосконалість характеру, на нездатність зрозуміти та оцінити внесок інших або їхню природжену людську цінність. Це бар'єр для зростання. Смиренна людина розповідатиме свої слабкості і докладатиме зусиль до їх подолання. Вміння цінувати інших полегшує співпрацю з ними, він зможе сильніше впливати, і канал для корисних пропозицій буде відкритий. Сама природа нашого існування вимагає вміння будувати стосунки з людьми. Розвиток цієї якості забезпечує нам величезний крок у цьому напрямі. Знаходячи смиренність, необхідно позбутися почуття власної праведності чи переваги над іншими. Мало хто визнає за собою ці дві слабкості. Але, відмовляючись вислуховувати пропозиції чи твердо вирішивши слідувати своїм курсом, вони виявляють внутрішнє ставлення гордовитості. Хоча нам невигідно довго зосереджуватися на слабкостях, щоб самоповага не пішла на спад, дуже важливо знати свої обмеження, щоб покращення стало можливим.